Ну, ось ми біля основного вказівника. Це свого роду туристичний маршрут, на якому все детально розписано, як іти, куди йти, що можна побачити. Одним словом, все чітко і зрозуміло, тим більше, я так зрозумів, що по території цього маршруту є вказівники, свого роду маркери, які не дозволять заблукати. Ніби все зрозуміло, все добре. Єдине, що неприємно вразило, так ось е, те, що відразу знаходиться під, під цим вказівником. От, ось така краса. Не дуже приємно, звичайно, що, але мені здається, це для наших заповідних місць типова ситуація. Ось тільки я підійшов на Касову гору, прибіг ось такий охоронець. Не знаю, які в нього наміри, <laughs> що він буде зі мною далі робити. Ну, вроді би, для початку ставлення досить таке дружелюбне, як буде далі, не знаю. Собачка, привіт. Будеш мене їсти? Ні? Ну, я одним словом йду далі, а там буде видно. Початок маршруту по Касовій горі розпочинається із її лісової частини. Це незначна частина, як правило, більша частина вона без ліса. Просто гори без лісу, територія, поодинокі дерева є. А що тут є цікавого? Ну, на початку є відтворена криївка воїнів УПА. З рослин, що тут росте, бачу. Є проліска, ось вона. В великій кількості їх тут проростає, ну, дуже багато. Дуже багато. Ось мій друг. <laughs> Йдемо далі. Що тут ще є? Є, Є тут підсніжник звичайний складчастий. Ну, пролісок багато. По-моєму, тут їх переважаюча кількість. Мій друг побіг до машини. <laughs> Не знаю. Йдемо далі.
Так, тут, значить, невеличка альтанка і традиційні написи. Коля, Оля, Юля, Вася, ну і так далі. Видно, що хтось недавно сидів, от ще зірвані проліски, вогнище. Ну, сміття я би не сказав, дуже, щоб дуже було багато. Є, звичайно, що ось. Будь ласка. Але так, щоб дуже багато, то ні. Повертається мій охоронець. Не знаю, хто кого охороняє. Він мене чи мене від гори. Йдемо далі. До Криївки. Там такі, до речі, цікаві звуки. От по цьому вказівнику е, я прочитав, що там розплідник чапель. Ну, треба десь спуститися вниз, хоча це більше нагадує це місце на, ну, якусь приватну власність, але я туди сходжу, подивлюся і думаю, о-о. Я думаю, що ніхто нічого не зробить, хіба що ще якісь собаки з'являться. Але це не, не страшно. Так. Ну, пролісок тут, знову ж таки, повторюсь в сотий раз. Нереально багато. Ось вони. Тут їх дуже багато і всі розквітають. Піднімаємося. Тут зробили такі східці дерев'яні. Так, ось тут Криївка. Так вона виглядає. Ну, хоч тут сміття немає, є тільки собака. Ми продовжуємо досліджувати територію неподалік від е, центрального вказівника по Касовій горі, тобто на, на від початку маршруту. От неподалік тут, значить, є ось така набережна Бурштинського водосховища, сама Бурштинська ТЕС, місцевий монстр, який отруює все навколо. Ну і набережна в досить запущеному стані. Хоча, судячи по кількості сміття, місце доволі популярне. У воді багато сміття, ну, загалом все це справляє не дуже приємне враження і в черговий раз переконуєшся, що е, екологічна свідомість і взагалі культура відпочинку для наших людей є досить далекою. Відразу перепрошую за якість відео. Камера в мене не з найкращих, немає стабілізації, тому все, напевно, трясеться. Але що є, то є. Пройдемось трошки цієї набережної, подивимось, що тут. Взагалі тут дуже приємно, спокійно. Сонце сьогодні нарешті, хоча невелика хмарність є. Хтось тут ловив рибку, відпочивав. А це, напевно, ще з літа. Хтось тут. Блін. Що ти мені запу... заступаєш? Хтось, напевно, тут купався, мився, не знаю. Далі там дачі. Взагалі, практично з протилежної сторони від Бурштинського, Бурштинської електростанції. Вся протилежна сторона – це от дачі, дачі людей. Пам'ятаю, в дитинстві ми сюди приїжджали до наших родичів, які теж тут мали дачу, досить непогано проводили час. Купалися от в цьому так званому Бурштинському морі, відпочивали. Сьогодні п'ятниця, будній день, а в мене вихідний. Людей практично немає, думаю, що в інші дні, там субота, неділя. А особливо, коли вже потепліше, людей тут повно. Так само, як і сміття. О, боже, ну сміття тут нереально багато, я не знаю. Мабуть, що місто Бурштина, яке отримує шалені гроші з так званого якогось екологічного фонду, немає коштів встановити тут сміттєві баки. Ну і взагалі слідкувати за цією територією. Підходив я до того будинку, де нібито мав би бути якийсь розплідник сірих чапель чи що, але там вхід закритий. Я думаю, це все-таки якась приватна територія, можливо, чиєсь помешкання о, якогось із місцевих олігархів. Тут ми підходимо до якоїсь брами. Напевно, що це протилежна сторона того маєтку, до якого я намагався зайти з протилежної сторони, з іншої сторони, думаючи, що там щось пов'язане із сірими чаплями. Але зараз підійду ближче і подивлюсь, переконаюсь. Так, тут прохід далі зачинений. Скоріш за все, що тут пляж, набережна знаходиться в приватній власності. Так, тут лодка якась є. Ну і взагалі чиїсь місцеве межигір'я. І сміття тут немає. О, чапля, чапля, чапля.
От ці звуки, вони належать чаплям. Я спробую з іншої сторони піднятися на цю гору і подивитися, що, що ж там насправді є. Так що зустрінемось вже там. Так, ось маршрут. Я його знайшов, який веде до місця гніздівля чапель, сірих чапель. Звідси добре відчутно чути їхні звуки. Мабуть, що зараз якраз сезон гніздування, не знаю. Постараюсь бути якомога тихішим, непомітнішим, щоб їх не налякати. Ось маркування, яке позначає цей маршрут. Входу можна поспостерігати за рослинами, які тут ростуть. Ну, це типові первоцвіти. Це проліска. Відцвітають тут вже підсніжники, їх практично тут поодиноко зустрічаються. І де-не-де тільки починає от розквітати печіночниця. Де вона? А, ось. Так, йдемо далі. Тут видно, що тут є організована доріжка, ось видно. Значить, вхід сюди дозволений. Так, ось звідси вже видно гнізда. Гнізда чапель. Спробуємо підійти ближче. Так, ось лавочки і місце для пікніка. Ось тут. А ось тут. Ось видно. Ну, відео це погано передає. А, такі чорні цятки — це гнізда чаплі. Практично на кожному гнізді сидить птаха. Ну, от так вони співають. Я розлякав усіх чапель.
От ми повернулися на маршрут, ось місце криївки. І ми далі по вказівниках, по маркерах на деревах, які тут які знаходяться практично один біля одного, йдемо далі. Ми вже піднялись практично на гору. Тут закінчується лісова частина. Ось верхня частина Касової гори. І все це дійсно виглядає як степ. І, мабуть, саме через це тут проростають рослини, які більш властиві для степу і лісостепу. Хоча для наших широт це є не зовсім характерно. В цьому полягає особливість цього місця, цього заказника. Ось тут, до речі, не знаю, чи видно, зараз спробую збільшити. Дуже мальовничий такий яр, долина. Там якісь от хатинки, дачі місцеві, яких тут дуже багато, я вже казав. Ну ось місцеві дачі. Нових рослин тут взагалі немає. Це тільки початок весни. От я говорив, що рослинності на безлісій частині Касової гори практично немає, але я от помилявся. І от зараз вам покажу ось цю красу. Ось одна красуня. Це просто, це просто щось надзвичайне. Дуже красиво. От саме зараз відбувається цвітіння сон-трави на Касовій горі. Деякі рослини в повному, повному розквіті, деякі ось, як тут видно, вже відцвітають. Ось тут тільки починає з'являтися бутон. Ось на цьому схилі, ну тут я вже бачу, можливо, камера не передає, але сон трави дуже багато. І ну, в такій кількості я не бачив.
От особливістю сон-трави є те, що вони от дуже ніжні на, на дотик. От просто це не передати словами. Дуже ніжні. Найніжніші, напевно, що квіти, які тільки можуть існувати. Не знаю, як називається ось ця сон-трава. Бачу, що вона білого кольору. Чи це якийсь інший вид, та напевно, що інший. Але як він називається, сказати не можу, бо я не фахівець, я зовсім аматор, мені просто подобаються квіти. Саме от такого білого кольору сон-траву я побачив в одному екземплярі, принаймні поки що. Вся інша сон-трава, от, звичайно, традиційна, ось, ось така. А це, напевно, що деякою мірою унікальна, унікальна знахідка, якщо, ну, я так думаю, принаймні те, що я побачив. Крім сон-трави розпускається також горицвіт весняний. Ось тут вже починає навіть зацвітати. Ну, ось так зараз виглядає хребет Касової гори. Видно, що полум'я перекинулося з північної частини е, і аж на південну. От, дійшло до оглядового майданчика, куди ми потім ще підійдемо. Так що солідна територія згоріла. І купа сміття стало відразу видно. Ось тут. Тут, по-моєму, хтось позбирав, напевне. А може тут була така купка. Ось такі от справи. Ось вся територія північної частини Касової гори спалена.
Я думаю, що величезна частина весняних первоцвітів, які занесені в Червону книгу України, які охороняються законом, вони згоріли. Ось один, якому пощастило вижити, сон. Можливо, він ще розквітне, але я думаю, що велика кількість ось на цій всій ділянці північної сторони Касової гори просто знищені. І вони вже цього року не розквітнуть. Дуже шкода. О, а ось виживший. Не знаю, що це за жучок, але йому пощастило вижити. Виявляється, є на Касовій горі ось такий, таке озерце. Мабуть, що тут струмок. Не знаю я про це, але, по-моєму, на схемі маршруту там щось було написано про джерело. Можливо, це воно і є. Зараз ми підійдемо до нього ближче і подивимось детальніше, що це. Значить, ось ми біля цього ставка, озерця чи джерела, не знаю, як його правильно назвати. Знаходиться воно на тій частині гори, де згоріла трава. Має вигляд, чесно кажучи, трохи депресивний. Але я так бачу, що це місце, воно є улюбленим для місцевих пташок. Видно, що вони сюди прилітають, напевно, п'ють воду. Можливо, не тільки пташки, але й... Ого, і тут багато тих птахів. З другої сторони сховалися. <laughs> Спробую підійти ближче. Одним словом, розлякав я всіх птахів. Всі полетіли геть. Це навіть не озерце, а більше якесь болотце. Думаю, що для птахів спеку ідеальне місце для сховку. <laughs> Що, йдемо до оглядового майданчика, подивимось, що там. Що там відбувається в тому місці, куди йде кожен. Щоб зробити селфі, пофоткати і написати «Я тут був». Ну ось ми на оглядовому майданчику Касової гори. Для мене це фінальний пункт подорожі по цьому заказнику.
Залишилося в мене двоякі враження. З одного боку дуже сподобалося, і взагалі це все для мене було в новину. Я перший раз і давно хотів тут побувати, от нарешті я тут опинився. Побачив те, що я хотів побачити, побачив сон-траву в великій, ну, відносно великій кількості. Можливо, раніше тут проростало її значно більше. Це мені сподобалось. З того, що трохи засмутило, це, звичайно, що сміття в наших, в нашій країні, в наших заказниках не без нього. Дуже багато його біля підніжжя гори і на самій горі вистачає. Друге, що засмутило, це те, що гора наполовину спалена, як завжди хтось підпалив. Практично вся північна сторона, і трохи і південної зачепила. Вся трава згоріла, і, можливо, не тільки суха трава, але й багато рослин, які мали розквітнути, але й так і не розквітнули. Загалом враження позитивні. Місце, звичайно, що занедбане, багато сміття, таблички оці екскурсійні от повалені, недоглянуті. Ну, байдуже ставлення до цього всього. Дуже шкода. Я думаю, що я знову сюди приїду, обов'язково приїду літом, можливо, навіть в травні, щоб побачити інші рослини, які тут проростають. Мені це цікаво. Якщо це цікаво вам теж, то дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого. Не смітіть в заказниках хоча б і не паліть траву в заказниках. Все, щасливо!